Привіт, малята! Сьогодні незвичайний день. У нашої подружки Наталки сьогодні день народження. Тому я пропоную вам зробити їй подарунок. А який саме, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. До дітей на кожне свято просять в гості завітати, бо солодкий і смачний. Здогадались, хто такий? Так, це смачний торт. Саме тортик я пропоную подарувати Наталці, адже кожен полюбляє солоденьке. А для роботи нам знадобляться кольоровий папір, клей, ножиці та фломастери. Для виготовлення вказаних деталей зверніться по допомогу до батьків. Ну що, ви готові? Тоді перейдемо до роботи. Спочатку на аркуш формату А4 будь-якого кольору клеїмо деталь прямокутної форми коричневого кольору. Це основа тортика. Наступною потрібно наклеїти деталь з хвилястими краями рожевого та жовтих кольорів. У вас можуть бути будь-які інші кольори, які вам подобаються. Це начинка торта. Вона може бути будь-яка. Ви можете пофантазувати і зробити її якоюсь неперевершеною. Наступною потрібно взяти деталь, схожою на хмаринку. Це буде кремова верхівка нашого тортика. Тепер прийшов час прикрасити наш тортик. Прикріпляємо деталь у вигляді хвостика та нашу з вами вишеньку. А тепер беремо фломастери і різними кольорами робимо крапочки на тортику.
Ну ось і все. Ви тільки подивіться, який чудовий вийшов подарунок. Мені здається, Наталка буде задоволена. А ви, діточки, молодці, дуже гарно попрацювали. До побачення!